Хочу вам повідати історію, як я стала вообще блогером. <laughs> Ви дивилися кулінарних блогерів, так само і я їх дивилася, Галину Івановну, там "Циганка готовить", ну і ряд других. Моя дочка старша, вона завжди мені казала: "Мама, чого ти не відкриєш свій YouTube канал і теж не починаєш готувати і показувати те, що ти вмієш?" Я кажу: "Та ти що, вообще, — кажу, — хіба ж це я зможу, хіба ж це я. Е... Ну, у мене така була невпевненість у собі, що я вважала, що це можуть другі, але я ніяк не зможу абсолютно. Така була занижена самооцінка у мене. Но тут почалась війна у двадцять другому році. У мене, звісно, маленька дитина на руках дев'ять місяців. Дочка була в Одесі, жила тоді. Ну і що? Началась війна, всі з того города почали тікати, хто куди. Дочка, звісно, приїхала додому. Ну і каже, що будемо робити? Вона втратила роботу. Е, Гроші швидко теж почали закінчуватися, заробітків як такових не було. То, що там чоловік займається медом, це, знаєте, ну, мед — це не м'ясо, не молоко, не фрукти і не овочі, без чого людина не може жити. Мед — це таке. Постольку поскольку. Є гроші, люди купили, нема, вони обійшлися. Тобто великих заробітків не було. І тут дочка мені каже: "Мам, ну давай, рішайся, будемо відкривати YouTube канал". Я кажу: "Я не розумію, я не знаю, я не вмію". І взагалі я не розуміла, як можна заробляти гроші на YouTube каналі. От мені казалось, що гроші можна заробляти тільки фізичним трудом, тобто сапать, копати, десь робити в наймі, а по-другому у мене мозги не працювали, що можна іще якимсь другим способом, набагато легшим, заробляти ті гроші. І знімати я почала, перше моє відео був борщ постний. І почала знімати те, що ми їмо в повсякденній житті. Звісно, це було не кожен день, це було два, іноді три рази на неділю. Сильного опиту зйомок взагалі не було, апаратури ніякої не було, ні мікрофона, ні лампів, нічого. Був єдиний телефон, на який ми просто знімали, як у нас вийшло. Естественно, цей канал ми вдвох з дочкою робили. Я готувала, дочка знімала і це все монтувала. Ішло время, люди так, ну, були підписники, але їх було зовсім небагато, просмотрів теж було небагато. І я оце знімала і думаю, що я роблю? Нічого, не, не, ніяких грошей, <laughs> нічого ніде не капає. І тут одного прекрасного дня Я сняла відео "Налісники по-одеськи". І при тому, при всьому, що гудів пилісос, маленька дитина там кричала, <laughs> мама знімає відео з налісниками. Що ви думаєте? Ті налісники за дуже короткий період часу, там пару днів буквально, набирають мільйон просмотрів. Потім їх починають переснімати другі блогери і заробляють на цих налісниках е, іще більші гроші, ніж я. Так вийшло, що ці налісники е, набрали перегляди, і я заробила, це вже пройшло три місяці, як я почала знімати відео, і я заробила з дочкою триста доларів. Для мене це був вообще шок. Я така була довольна. Ми наполовину це все ділили з нею по сто п'ятдесят доларів. Тобто я знаходжуся вдома, у мене маленька дитина, і я заробила сто п'ятдесят доларів. Ну і далі воно так потихеньку-потихеньку пішло, люди стали більше підписуватися. Дуже багато було нарікань на те, що я говорю суржиком, а не чисто українською або російською. Багато писали мені, що я взагалі руска, а щось себе представляю і е, чого я ламаю язик. Взагалі-то я не ламаю язик, я не буду говорити ні на російській, ні на чисто українській, і того, що у мене тут така балачка наша е, южноукраїнська, так скажемо, півдня України. У нас всі люди так говорять, е, у нас не говорять, от приходиш в магазин, е, не говорять борошно, не говорять цукор, говорять мука, говорять сахар. І ніякий це не суржик, а наш е, південний діалект. От, хто б що б не говорив. Ця тема закрита, того що було дуже багато уже і писали, і відео я знімала на цю тему. Люди, які пишуть яку-то чепуху по поводу мови, я просто їх блокирую. Все. За три роки роботи на Ютубі, на своєму каналі, ви мене знаєте під назвою мій канал Лазовський. Чого Лазовський? Того, що ми думали, що я буду показувати кухню свою, а чоловік буде щось своє показувати. Він там у мене майстеровитий і буде, от я відео, він відео, але це так не виходить. Якщо у вас кулінарний канал, то це кулінарний канал. Якщо ви хочете показувати щось друге, то треба, звісно, відкривати другий канал, того що підписчики просто будуть від вас уходити. Ютуб не любить, коли змішуються е, відео всі в кучу, різні теми, і це все на одному, там, наприклад, як у мене кулінарний канал. І канал Лазовський ми вже так назвали, ну вже не хотілося його переіменовувати, так він уже у мене і пішов. Я показувала те, що умію. Естественно, мені хотілося поговорити і на другі теми, але так як це кулінарний канал, то я показувала тільки свою кулінарію. Про щось друге говорити я не могла. Того я і відкрила ще один канал, щоб просто поговорити і поділитися своїм опитом жизненним, який був у мене. А він у мене дуже непростий, тернистий.
Ну, звісно, були і взльоти, і підйоми, і падіння, як і в кожної людини. Е, Я не закликаю чомусь там учитися на цьому моєму каналі. Ні, не всім підходять мої відео, тому що всі люди різні, у всіх різні жизненні ситуації. Но є жінки, м, у яких схожі ситуації, і якщо я можу до них донести це простим, нормальним язиком, людською мовою, то, звісно, вони щось для себе візьмуть. Того що стільки я пережила, е, мені кажеться, хватило би на декількох е, людей. Мені так випало. І вже аналізуючи то, що було у мене, я думаю, чого я до сих пор вообще жива. Ну, навірно, там е, вище считають по-другому. Мені е, пишуть мені, звісно, на канали, ну, це, звісно, єдиничні такі м, коментарі, що е, вот ви вже розбагатіли, у вас вже появилась хороша посуда, а до того всі блогери знімали в пластмасовій посуді. <laughs> Сказати, що я забагатіла? Ні, я не забагатіла. У мене ще ремонту в хаті нема, але ми з ремонтом поки іще не спішимо, того що над нами літають почти кожну ніч шахеди, їх збивають, і вже стіни, і потолки всі потріскали. Ждемо закінчення війни. Е, Забагатіть я ні, не забагатіла. З канала мені хватає там на самі такі, знаєте, базові речі. А сказати, щоб я там купляла машини, квартири і там була розодіта і посещала салони красоты, то, звісно ж, ні. Самі такі базові потребності, які треба кожній людині. Того я говорю про те, щоб хто хоче і боїться, ви не бійтеся, те, що ви вмієте, те, що ви знаєте, те, що ви завжди про це мечтали, не бійтеся, відкривайте свої канали і реалізовуйте себе. Якщо ви вмієте щось руками робити, або у вас е, якийсь багатий жизненний опыт, не бійтесь ним ділитися, не носіть це в собі. Просто я яркий доказ цьому. Жінка без нічого була, жінка, як кажуть, гола, боса і підперезана, <laughs> е, не впевнена в собі абсолютно, но е, яка пересилила себе. Е, Не все виходить, повірте, не всі відео. І це не означає, що от я виложила відео, воно у мене зайшло на мільйони і мені посипались гроші. Ні, звісно ж, ні. Від переглядів е, залежить і монетизація, е, плоті, плати YouTube за ту рекламу, яка вставляється в відео, це именно за рекламу поступають гроші. І чим більше переглядів, тим, звісно ж, і більше капає вам на канал тих грошей. Чи легкі це гроші? Ну, як судить, знаєте, якщо е, дивитися із того, що я нікуди не ходжу, що я в себе вдома, тобто мені не треба ні на кого гнуть спину, то да.
А з другої сторони, щоб зняти відео, треба все підготовити, треба все красиво, це все треба важити, треба, щоб в тебе були інгредієнти закуплені, тому що мені там писали, у вас, у вас сильно дорогі рецепти, у вас, мабуть, є молочна ферма. <laughs> Нічого в мене немає, так само ходжу, як і всі в А Т Б чи в сільпо, і купляю те масло, сметану і все остальне, що мені треба. В основному в мене е, канал спеціалізується на випічці, то я все купляю. І е, теж напруга. Хочеться якось це як найлучше показати, не все у мене виходить, і теж відео ці і зматують. А тут треба іще і змонтувати його правильно. І красиво зробити фотографію теж не завжди. У мене, коли мені допомагала дочка, це було проще. Ну, потім вона уїхала, і мені це прийшлось робити все самою. Як могла, я знімала. <laughs> Бо, а монтувати я і до сих пор іще не навчилась. Монтує мій чоловік. А мій каже чоловік: "Що ти там знімаєш, у тебе відео там не видно мисок, не видно того, не видно сього". Ну, в общем, ще багато є недоліків, мінусів, над якими треба працювати. Отдельна тема – <laughs> це названня відео. От стараюся людині назвати відео по-человечески, нормально, да? А людям це не інтересно, понимаете? Надо відео назвати по-дурному, щоб воно залетіло. Ну, просто, знаєте, якось так обидно, що хочеш якось адекватно назвати відео, його не дивляться. Тільки називаєш відео по- по-дурному, воно набирає просмотры. І думаєш: "Господи, а що ж людям надо?" Ну, правильно говорили древні, людям надо хліба і зрелищ. Так і це. Чим дурніше ти називаєш, тим більше у тебе просмотрів. Називаєш відео там пирожки, які приготовлені на дрожжевому тісті, дуже смачні, їх ніхто не дивиться. А як тільки називаєш, що ох Боже, рецепт дав китайський повар, або турецька бабушка, або ще італійський дядя, все, вони залітають. Ну просто смішно, понімаєте, до чого люди дошли. От людям треба щось отаке, о, екстравагантне і екстра неординарне. При том, при всьому, я знімала ці відео не то, що я там, знаєте, знімаю їх спокійно, от в спокійній обстановці. Ні, звісно же, ні, маленька дитина у мене на руках, яка кричить, яка требує, звісно же, внимання до себе, як і всі маленькі діти. І це вперемішку із цим відео, і я нервничаю, і дитина просить, щоб хтось посидів, посидіть реально нема з ким. Поки заснула, щось знімаю, потім десь її в манеж, потім якихось цяцьок накидаю.
І отак в такому я ритмі знімала ці відео, абсолютно не в спокійно. Ви, мабуть, багато раз чули, як дитина плаче, щось кричить, щось говорить, потім вона лізе до мене на стіл, тому що там були і замічання, як так можна, ребенок у вас на столі. Да, на столі, отак. В такому режимі я працювала і до сих пор працюю. Я трошечки вже вона зараз старша, чотири з половиною рочки, їй, то вона вже щось почала розуміти, включаю їй комп'ютер, включаю мультик, і вона дивиться, поки мама знімає. І то вона іде і хоче, я хочу бути коло тебе, допомагати. Ну я вже їй не мішаю, хай іде, допомагає. Це ж дитина, їй все інтересно. Під своїми відео я не викладаю свої картки, щоб мені там скидували донати, як є багато блогерів, вони там всі карточки, які є, там прив'язують до свого каналу і типу скидуйте мені подарки. В начале своєї блогерської кар'єри я теж так зробила. Но потім я поняла, що ну, не треба мені оце, от, щоб люди мені щось там слали. Мені достатньо того, якщо подивляться і мені щось капне там, якась копійка на канал. У мене просто був ще один такий не дуже хороший случай, коли одна моя підписниця, почитательниця, так сказати, з-за границі, рішила мені задонатити деяку суму грошей. Вона почала розписувати мені, що вона сама теж з Одеської області і з такого-то району. Їй дуже мій говор цей дуже близький і рідний. І співала мені такі розпрекрасні оди. Ну, я, естественно, і вуха і розвішала, понимаете? Лапши мені начепила, ой, я хочу вас отблагодарить, і то, і сьо. Переслала вона мені деяку суму в єврах, не дуже велику, но при цьому вона сказала, половину цієї суми я хочу, щоб ви віддали нужденним людям на, на їхні потреби. А половину суми візьміть собі. Ну, що я і зробила? Естественно, я нужденним людям передала цю половину суми. Люди собі купили за неї дрова, це я точно знаю. А на другу половину я собі купила мікрофон, тому що у мене тоді його не було. Що вона хотіла? Вона хотіла постійно за мною підтримувати общення. Я її поблагодарила, я їй писала, но надо було писати їй постійно. Я зробила е, обзор покупок з Тему. Багато блогерів робить обзор покупок, і у мене теж був обзор покупок з Тему. Їй це страшенно не понравилось. Вона сказала, що я вже чуть ли не сатаністка, і там почала таке городити. І потім вона почала мені писати і просто мене бомбить, куди ви діли ті гроші, зробіть мені звіт, зробіть мені, зніміть відео, яким людям ви передали ці гроші.
Боже мій, я їй пишу, кажу, знаєте що, давайте я вам відправлю ваші гроші назад. Но у нас, коли почалась війна, нельзя було перевести через Western Union ці гроші. Надо був її особистий рахунок на картки. Я не дуже в цьому понімаю, розбиралась моя дочка, і ми попросили номер карточки, щоб скинути їй назад ці гроші. Но вона вирішила цей номер не давати, того що думала, що ми там якісь вообще хакери, взлава- зламаємо її е, номер, цей счёт. Ой, ми кажемо, що ж нам робити, як же вам вернуть ці гроші? Але я їй сказала, що ту половину грошей я вам вернути не можу, так як я віддала її людям. Люди вже купили. Мені що, іти до них і казати, віддайте назад, бо ця тьотя передумала. А другу половину грошей, яка осталась мені, за яку я купила мікрофон, е, вона каже, значить, цю половину грошей підіть в детский дом, е, купіть, що їм треба, і зніміть це на відео і перешліть мені це відео, щоб я знала, куди мої гроші пішли. Боже мій, ми, ми, у мене маленька дитина. Куди мені йти, в який дитячий дом шукати і оце все робити? Дочка е, теж вона зайнята була і теж еле зводила кінці з кінцями, куди було йти, що шукати. Ми кажемо, знаєте що, шукайте самі, і ми переведемо ці гроші. В общем, вона знайшла якусь банку на якийсь там збір, і ми туди переслали гроші. І зробили їй звіт, це все пофотографірували, одіслали. На цьому моя тема з подарками, з донатами від підписників закончилась. Вона була одна, і більше я її не хочу. Так що, як кажуть люди, безплатний сир буває тільки в мишеловці. Шановні люди, я вас всіх ціную, своїх підписників, все. Але коли починають мені писати дифірамби, яка я розпрекрасна, та яка я така, та сяка, що просто вау, ви мене не знаєте, я не знаю вас. І не треба мені писати оце все. Лично я сильно таких великих коментарів не оставляю. Естественно, якщо мене спросять щось по рецепту, совета якого-то, я можу написати. Так, я стараюсь всіх поблагодарити, скільки я можу, настільки в мене вистачає времени, тому що бувають відео, що залітають і дуже багато коментарів. Я просто можу пройтись і поставити, що я бачила цей коментарій, і ставлю сердечко, і все. А так прямо, щоб розписувати це все, у мене просто не вистачає на це время. Тому що я живу в селі, маленька дитина, куча і хазяйство є, і город є, і все. Ну, хто живе в селі, той мене пойме. Іду по сьомому кілометру і узнають люди, а це не ви? Я говорю, да, я. <laughs> Я посміялись, поговорили, і я пішла далі. Багато мене знає людей з мого рідного села, того що в цьому селі, де зараз я знаходжуся, я всього проживаю десять років, людей мало знаю. Ну, по сусідству тут, а так в основному я не дуже люблю тусуватися десь. Я більш домашня така людина.
От, е, то, дівчата, хто мене знає, мої знайомі, якщо ви хочете заробити грошей, я не скажу, що там сильно багато, але ви можете завжди відкрити свій YouTube канал і реалізовувати себе на ньому. Інформації в інтернеті дуже багато є, читайте, ознакомлюйтесь, і буде вам якась копієчка капати навіть на ваші самі лічні потреби. От хочеться вам духів хороших, нема за що купити. Ну от не дозволяє сімейний бюджет <laughs> купити духи хороші від якогось бренда. А YouTube канал може вам це дозволити. А якщо чесно, то YouTube складає дуже велику частку В В П економіки С Ш А. Це дуже динамічна платформа. На YouTube відкривають цілі індустрії. Мене нема в Фейсбуці, мене нема в Інстаграмі, мене нема в Тіктоку. Я це не веду. Мені хватає YouTube. Не хочу свою голову забивати лишнім, лишньою інформацією, всім лишнім, всього дуже багато. А так як я ще, ну, мігренозник, у мене часті мігрені, я не можу. От мені YouTube для мене достатньо. Цього більше я нікуди не ходжу, ні, ні, ні в TikTok, ні в Instagram. Но YouTube – це єдина платформа, яка платить вам просто за перегляди. Щоб монетизувати свої відео, вам треба набрати чотири тисячі годин просмотрів і хоча б тисячу підписників. Тоді у вас буде монетизація і ваші відео будуть приносити вам доход. Ви думаєте, що треба дуже багато працювати, щоб набрати чотири тисячі годин? Ні. Якщо навіть одне ваше відео залетить, ви їх наберете. Тобто воно стане вірусним, YouTube його буде продвигати. Це питання часу. Ви можете працювати як місяць, так, як, так і три, і п'ять. Дивіться, у когось через полгода, у когось через неділю, у всіх по-разному. Понімаєте, настільки ваше відео залетить. Розвивайтесь, не бійтеся, <laughs> відкривайте свої YouTube канали і діліться тим, що ви вмієте, знаєте, понімаєте. А аудиторія буде, повірте.